Вітаю на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене, людина, яка має більше 25 років практичну роботу в політичній сфері, як політтехнолог, як політичний експерт. Я намагаюся давати на своєму каналі аналізи тих подій, що відбуваються в Україні, в світі, відповідаю на питання, які задають мені ті, хто підписався, звичайно, так, тому підписуйтесь, ставте вподобайки. І ще один такий є варіант – це стати спонсором від 70 гривень. От якраз на питання спонсорів я зараз і буду відповідати. Спонсорство дає можливість цей україномовний контент більш поширювати, бо міняється алгоритм, YouTube бачить, що це користується якоюсь популярністю і його більш активно поширює, що нам, в принципі, і потрібно. <clears throat> Відповідаю на питання, яке дуже часто задають, і в такій негативній конотації, що, мовляв, санкції проти Росії, вони не діють. Економічні санкції з Заходом. Чи насправді так? Якщо дивитися з точки зору звичайного українського споживача інформації, то нібито, здається, складається враження, що вони не діють, так? Бо в чому проблема нинішньої інформаційної епохи? В тому, що ми все дивимося в такому варіанті, що от сьогодні щось відбулося, ми це пам'ятаємо, завтра ми те, що відбулося вчора, не пам'ятаємо. І дуже багато контенту в Ютубі, на телебаченні взагалі всього, які нібито виглядають як аналітичні, вони насправді працюють по принципу створення хайпу, так? Ось про щось гучно заявити, ну, наприклад, там, от сьогодні, вчора заявляється про те, що Індія перестала, одна з найбільших переробних компаній, перестала приймати російську нафту, так? І всі, о, супер, як, не роблячи ніяких висновків, не розуміючи, що в принципі є інші механізми, є інші компанії. Інші. Я не кажу, що це погано, це добре. Просто це один з тисячі фактів, які нам можуть говорити про те, чи є така тенденція, чи її нема. А будувати всю концепцію того, що Росія ось-ось загнеться на одному прикладі, це як мінімум невірно. Але це, звичайно, популярно, це хайпово. Так само, як я чудово пам'ятаю, як це все починалося 2 роки назад з війною, так? Все, російська економіка завалиться, російської економіки кінець, введені санкції, там перекрили, там сям. Багато хто, наприклад, не знає, що ніяких санкцій проти російського газу нема, що це рішення самої Росії, це Путін так вирішив покарати Європу і відрубити її від російського газу. І Росія втратила через цей крок найбільший свій ринок на який вона продавала свій газ, так, це європейський ринок. І скомпенсувати його з допомогою китайського ринку вона не може. І більш того, спеціалісти кажуть, що ніколи не зможе. І так само щодо санкцій, які нібито не діють. Насправді все воно діє. Просто треба розуміти, що російська економіка по суті абсолютно відрізняється від радянської економіки, так? Російська економіка, взагалі ринкова економіка, тим і відрізняється від планової економіки, тим, що вона гнучкіша набагато, вона має відповіді на дуже багато запитань, які задає економіка, так? І вона, ну, більш схильна до виживання. Тому якщо радянська економіка загнулась буквально за 1-2 роки, навіть без санкцій там серйозних, просто за об'єктивних причин, то російську економіку душити прийдеться достатньо довго, так? І чим більш розумні кроки буде робити Путін і його команда, яка складається, ну, з економічних блоків складається саме з прихильників ліберального підходу до економіки, тим цей процес буде відтягнутий. Але він все одно неминучий, російська економіка все одно завалюється. Просто це більш тривалий процес, на жаль. Ми б хотіли, щоб це було завтра, але це буде післязавтра. І тому не вірте тим провідцям, тим аналітикам, тим спеціалістам, які постійно от в плані хайпу все так, і у них все побудовано на зраді чи перемозі. Так? Ой, виявляється, що Захід, Америка, зокрема, до сих пір купує титан. Ну так, да, дійсно, до сих пір в Росії купує титан. Чи перемога, ой, китайські банки перестали обслуговувати російські картки. Це теж позитив, але це один з великої кількості кроків, які були зроблені, які ще будуть зроблені для того, щоб повільно стискувати зашморг на шиї Росії. І для того, щоб ви зрозуміли, про що я говорю, так, про зрівняння. Зараз ви можете побачити мій коментар щодо економіки російської, записаний рівно 2 роки тому. Так, я відповідав на запитання в одному з етерів. Якщо серйозно про економіку, я от буквально сьогодні розмовляв з людиною, яка ну, трохи розбирається в економіці, жив в Росії.
Я на базарі картоплю купував на базарі в бабусі, чи з нею?
Та ні, ситуація більш банальна, але от я, наприклад, деякі економісти ставлять на кінець травня, так, що от, ну все, це гаплик буде російській економіці, схлопнуться всі галузі і так далі. Ця людина більш поміркована, він каже, що в принципі тих резервів, які має Росія, плюс можливості, які все ж таки залишаються в Росії, вистачить ще на рік, півтора. І в принципі, сигнал, от знаєш, от коли я чую про те, що Путін божевільний і взагалі тронувся головою, я завжди от його, так би мовити, оцінюю по діям, не тільки про Україну, да, а про іншим. От він знову, я розумію, що для багатьох українських глядачів це не має ніякого значення, але він знову подав кандидатуру нинішньої керівниці цього центрального банку, знов подав на затвердження в Госдуму. Всі націоналісти, всі патріоти, всі, блін, взагалі небайдужі в російській, всі вони просто в шоці. Як це? Через неї заморозили 300 мільярдів доларів, так? Вона підняла ставку на до 20%, ну повний, так, ну, як з їхньої точки зору, так? Але він залишається прагматиком, хоча, в принципі, всі диктатори, це просто якийсь завжди був парадокс, всіх, з ким він спілкується, да, там Венесуела, там, ну, не знаю, Зімбабве, да, вони робили одну постійну помилку. Вони вважали, що ринкові закони вже не працюють в внутрішньому ринку, да, що треба вводити, от, грубо кажучи, да, включати друкований станок, і вони вирішать всі проблеми. Ми знаємо, яка інфляція була в Зімбабве, просто жах, яка інфляція просто там вже тачками.
Я бачив по Зімбабве картинки, коли буханка хліба коштувала цілий візок їхніх зімбабвійських мільйонів.
Так.
Да.
Путін цього не робить, хоча є безліч, там, Глазєв, випускник Запорізької школи, до речі, да, який народився в українському місті Запоріжжя, так, провідний по їхньому експерт, да, він про це говорить вже років 10, так, готовий міністр фінансів. Але Путін не йде на це, тобто в нього прагматична частина в нього залишається. Він все те, що він сказав вчора, і сказав дуже багато позавчора, про пільги середньому малому бізнесу, про звільнення від податків, про перевірки і так далі. Якщо прибрати військову цю риторику і так далі, це ну, просто він риночник, ліберал і взагалі людина дуже прогресивних поглядів.
Слухай, ну це ж ти розумієш, це, ну, це істерика і бред, тобто він лепить вже, вибачте за сленг, Горбатова, да? Ось, Володь, прошу,
Перед ким? Населення його це не оцінить. Вони проти лібералів. Ти розумієш, ти мою думку не можеш розуміти. Він не з катушок не зірвався.
та не тільки я, але й тисячі глядачів наші.
Не зірвав. Людина, яка хоче натиснути червону кнопку, Не буде думати, який курс буде рубля через рік, ти розумієш? Ось ви подивилися етер двохрічної давнини. Якщо вам сподобалось те, що я говорю, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ще раз говорю про цю функцію. Так? Я відповідаю на питання в відеорежимі, в тому числі, на цікаві питання, концептуальні питання. Тому ставайте спонсорами мого каналу, це від 70 гривень. Це допомагає алгоритму зрозуміти, наскільки важливий цей контент. Ну і це до певної, ну не сума, звичайно, але це стимулює мене робити зобов'язаним спонсорам для того, щоб відповідати їм на ці питання. Я думаю, що це така достатньо цікава взагалі функція. Тому ще раз, всього найкращого, до зустрічі!